Виконуємо номер шістдесят із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте дії. Завдання перше. Сума чисел мінус шість і мінус десять. Друге. Сума чисел мінус чотири цілих дев'ять десятих і мінус п'ять цілих сім десятих. Третє. Сума чисел мінус тридцять вісім і дванадцять. Четверте. Сума чисел сім цілих дві десятих і мінус п'ять. П'яте. Різниця чисел мінус чотири і мінус три. Шосте. Різниця чисел мінус дев'ять і одинадцять. Сьоме. Різниця чисел нуль і мінус дев'ять. Восьме. Різниця чисел п'ять і десять цілих дві десятих. Дев'яте. Добуток чисел мінус п'ять цілих одна десята на мінус нуль цілих одну десяту. Десяте. Добуток чисел мінус шість і дві цілих п'ять десятих. Одинадцяте. Частка відділення числа мінус сім цілих дві десятих на десять. І дванадцяте. Частка відділення числа мінус сім цілих п'ять десятих на мінус п'ять. Приступаємо до виконання. Сума двох від'ємних чисел буде число від'ємне. Знайдемо модуль. шість додаємо десять. Буде шістнадцять. Отримали мінус шістнадцять. Знову ж сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, знайдемо модуль суми. Додамо наші модулі. чотири цілих дев'ять десятих додати п'ять цілих сім десятих. Отримаємо десять цілих шість десятих, де наш знак мінус, мінус десять цілих шість десятих. Сума двох чисел з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного. Ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. тридцять вісім відняти дванадцять буде двадцять шість. Отримали мінус двадцять шість. Знову сума двох чисел з різними знаками, але тепер уже більше модуль числа додатнього. Знак плюс ставити не будемо. Знаходимо різницю модулів. сім цілих дві десятих відняти п'ять, отримаємо дві цілих дві десятих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Знаходимо тепер суму двох чисел з різними знаками. Більше модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. чотири відняти три буде один. Отримали мінус один. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного дати число протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох від'ємних чисел. Сума буде число від'ємне, знаходимо модуль суми. дев'ять додаємо одинадцять, буде двадцять. Отримали мінус двадцять. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного дати число протилежне до від'ємника. нуль додати дев'ять буде дев'ять. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного дати число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного. Знаходимо різницю модулів десять цілих дві десятих відняти п'ять, отримаємо п'ять цілих дві десятих. Та наш знак мінус, мінус п'ять цілих дві десятих.
Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль добутки. Добутку помножимо модуль наших множників п'ять цілих одна десята помножимо на нуль цілих одну десяту, отримаємо нуль цілих п'ятдесят одна сота. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне, знайдемо його модуль, помножимо наші модулі множників. шість множимо на дві цілих п'ять десятих, отримаємо п'ятнадцять, наш знак мінус, мінус п'ятнадцять. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Поділимо модуль діленого на модуль дільника. сім цілих дві десятих множ... ділимо на десять, отримаємо нуль цілих сімдесят дві сотих. І частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо її модуль. сім цілих п'ять десятих поділимо на п'ять, отримаємо одна ціла п'ять десятих. Номер шістдесят із підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.